Ну а аналізувати фронтові новини продовжимо із експертом Центру оборонних стратегій Андрієм Риженком. Він доєднується до нас скайпом до ефіру «Головне за день». Пане Андрію, добрий вам вечір і слава Україні!
А, героям слава, добрий вечір.
І перше питання стосується нічної атаки ракетної по Україні. Цієї ночі запустили тридцять шість ракет, з них дванадцять Х двадцять два, які, на жаль, наші повітряні сили поки що не здатні перехоплювати. А також наголосили проти повітряні, повітряні сили, що це фактично терористична зброя, так, протикорабельні саме ракети. Скільки в них іще цих Х двадцять два залишилось і про що може свідчити той факт, що під час однієї атаки, одного удару їх використали аж дюжину?
Ну, дійсно, це була така цікава атака. А от, а, тому що, в принципі, на, прош... на минулому тижні тільки відбулася атака, де було понад ста ракет. І, в принципі, зараз <clears throat> росіяни, вони так трошки більше готуються. Ми так дивимося десь два тижні мінімум до, до наступної. А дійсно, що характерно, що <clears throat> нових ракет класичних, от таких як Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять калібрів, було менше. І от зараз вони такий упор поставили на Х двадцять два, і дійсно цю ракету а, ну, не дуже легко збивати. А от, і я думаю, ті системи, які можуть це робити, вони тільки на шляху до України. А от, опять же, це, це виходить через надзвичайно велику швидкість. Це надзвукова ракета, ну і вона дуже потужна, у неї бойова частина фактично тонну весь важить. <clears throat> І, але вона не дуже то точна. От. Дійсно, їх зробили ще в радянський час для знищення авіаносних ударних груп. І, ну, от, якраз під, під літак Ту двадцять два, Ту двадцять два М три міг їх нести, вони зараз їх і використовують. Я думаю, що е, зараз оця от збільшена частка цих Х двадцять два якраз в тому, що інших ракет уже не дуже багато. Перше, і по-друге, ну вони, бачите, вони, е, <clears throat> от, але вони, ну, у них багато цих ракет, декілька сотень. І це, це погано для нас. А от, але щось їх, ну, все одно якось, знаєте, лімітує. Може, це кількість сто двадцять два літаків, які є носіями цих ракет, можливо, їх технічний стан, тому що, ну, цим ракетам вже фактично шістдесят років, от, п'ятдесят-шістдесят років. От, можливо, їх техніч-, ну, якийсь там технічний стан, опять же, тому що їх виробляли в шістдесяті, в сімдесяті роки, їх там зараз, я так розумію, роблять якусь підготовку, можливо, багато, багатий відсоток відмов. От, але, ну, опять же, якщо вона там в стані застосування, то ну, її, з нею важко боротися. А, крім того, особливістю було то, що на, на, буквально за день до того вони, росіяни, випустили багато цих куль а, з відбивачами. І, ну, я так думаю, що це для того, щоб вскрити якраз от цю обстановку, а, де у нас є система П П О. А, от, і, а можливо, з психологічної якоїсь точки зору. Ну, ми бачимо, що вони зараз намагаються обстрілювати кожного разу різні райони.
Угу.
І е, трошки нас так під, під, ну, як, якось підловити на тому, що ми не очікуємо ударів. От, ну, от, ну, але бачите, все одно ми збиваємо досить багато. Я думаю, коли прийдуть нові системи, то, то це нам дозволить ще більше збивати, включаючи і Х двадцять два.
Ми чекаємо дійсно американські патріоти і САМП-Ті, європейську систему, яка теж здатна збивати ось ці ракети з балістичною траєкторією. Дійсно, знадобився тиждень росіянам, аби завдати чергового ракетного удару. Ви згадали, що менший проміжок змогли назбирати за вдвічі коротший час, як ми собі там могли розраховувати. І ви згадали також про ось ті повітряні кулі, які останніми днями так розбурхують інформаційний простір. Спочатку їх плутали із шахедами. Що це взагалі таке? І чи несе воно якусь небезпеку, чи це якийсь просто зонд-розвідник? Чи можна його збити, а потім десь той шматок металу завдасть якихось ушкоджень, чи воно не становить небезпеку? От розкажіть про них.
Ну, <clears throat> я думаю, що, скоріш за все, два значення – це розвідка, розвідка і це психологічний тиск, тому що, ну, більшість населення, вони не розуміють, що це таке, думають, може, це там якийсь бомбардувальник чи щось таке. І от, в принципі, ну і як би не дуже приємно, коли у тебе над містом а от висить така штука, яку запустив твій, твій ворог, ти не знаєш, що від неї чекати. А, <clears throat> але, ну, також можливо, що, опять же, здійснюється збор інформації відносно того, які радіотехнічні засоби П П О знаходяться в цьому районі. Що з ними робити? Ну, в принципі, їх можливо виявити дуже легко, можливо, навіть без застосування от, от цих от радіолокаційних станцій, можливо, візуально. І, ну, дійсно їх якимось чином, значить, пошкодити. А от, ну, і, ну, как би зупинити оці, ну, от, оцю розвідувальну діяльність. А от, ну, звичайно, <clears throat> при падінні це може бути небезпека, але, ну, я не думаю, що це буде більша небезпека, ніж при падінні, наприклад, <clears throat> крилатої ракети, яка збивається. Ми збиваємо багато крилатих ракет і над містами. Ну, на жаль, там іноді вони влучають в цивільну інфраструктуру. Ну, тут уже, бачите, просто у нас немає іншого как би, вибору.
А от, а, поэтому от, от, от я думаю, що треба от так от робити відносно цих, цих куль, щоб, а, ну, вони не робили оцієї шкоди нам.
Також в Офісі президента, згадуючи, аналізуючи ось цю ракетну атаку нічну, писали про застосування ворогом так званих фальш-цілей. Про що йдеться?
Ну, це ж от якраз, якраз оці от кулі маються на увазі. Я, до речі, зараз от подивився по даним Міністерства оборони України на кінець, а, на кінець січня цього року у росіян залишилось триста сімдесят ракет Х двадцять два. Тобто, в принципі, але, ну, в принципі, це сорок чотири відсотки з того, що а, вони а, а, <clears throat> мали на початок війни, тобто менше половини. От, і вони їх вже не виробляють, ні Х двадцять два, ні Х тридцять два. Які, ну, це от, ну, все одно це дуже така серйозна небезпека.
Та навіть одна ракета – це небезпека, тут сорок чотири відсотки.
Так, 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 так.
Якщо раніше їх запускали по декілька, по одній, по дві, ну, до десятка, не пам'ятаю, щоб навіть була, тут аж, аж дванадцять. Відповідно, вони йдуть ва-банк, розуміючи, що ми не маємо чим їх збивати, напевно. А
Ну, ми, ми, ми також зараз просто от ситуація з, скажімо, моніторингом стала набагато краще, тому що, ну, на початок війни я не пам'ятаю, щоб ми так дуже детально робили такий аналіз, скільки ракет там було запущено щодня.
якого зразка? Так, так.
Так, зараз завдяки тому, що вже система прикатана, бачите, в нас є оповіщення цивільного населення є там завчасно, причому воно дублюється, ну, в різних місцях загального користування. Тобто, і, в принципі, от після кожної такої атаки вже Генеральний штаб дає таку досить детальну інформацію. А от, ну, раніше ж, ми пам'ятаємо, спочатку війни такого не було. Зараз вже досвід такий є, і ми можемо щось аналізувати.
Потік західної техніки в Україну суттєво модернізує наш арсенал і покращує наші можливості протистояти ворогу, але деякі аналітики схиляються до тієї думки, що більше ніж танки, про які ми говоримо ось уже скільки часу, нам потрібні, зокрема, Б М П, як ті ж американські Бредлі, які а, теж до нас іще в дорозі. Що скажете ви?
Ну, дивіться, кожна одиниця, ну, бронетехніки чи техніки, вона має певну, певне завдання. Вообще, взагалі, ну, от якщо е, сучасно підходити до планування бою, планування операцій, то треба подивитися, які бойові спроможності нам потрібні. Ну, спроможності – це, як правило, якості. Наприклад, нам потрібно знищувати бронетехніку супротивника.
Угу.
При, наприклад, от у супротивника є дуже велика перевага в живій силі і артилерії. Нам треба знищувати це. А супротивник, наприклад, має там серйозні переваги в кількості авіації. Тобто, відповідно до цього, ми вже дивимося, які, ну, ми вибираємо системи, платформи. Тому що іноді, ну, вони можуть бути дуже нетрадиційні. Ну, наприклад, зараз ми бачимо, що дуже широко використовуються безпілотні апарати, ой, як в повітрі, так, так, наприклад, і на морі.
На воді.
От, а вони набагато дешевші і так далі. Ну, якщо брати, ну, по, фактично, ну, по класиці, що дійсно зараз, ну, в принципі, лінія фронту, вона безпрецедентно велика, вона понад тисячу кілометрів. І з обох сторон боків цієї лінії фронту, ну, більше, ну, я думаю, порядка мільйона осіб, військовослужбовців. Тобто просто, ну, дуже велике таке скупчення військовослужбовців. Нам противник зараз має в Україні триста п'ятдесят тисяч солдатів. Це вдвічі більше, ніж на початок війни. Він також підтягує значну кількість бронетехніки, але, ну, особливість її такова, що вона в основному, ну, старенька, це такі застарілі зразки, небагато нових.
Музейна.
І тому нам от для того, щоб їх зупинити, нам треба, ну, багато цих от номенклатури зброї, стрілецької зброї, мінометів, артилерії, боєприпасів, бронетехніки і танків. Ну, танки, як класично, це така виключна зброя нападу, поэтому були певні там такі, от, скажімо, коливання, давати, не давати. Ну, вже все вже вирішили давати. От. Можуть певне завдання виконувати протитанкові і бронетранспортери, як ви сказали, в них є протитанкові системи, і вони можуть їх знищувати. Це стосується і бронетранспортерів Бредлі американських, і шведських Сі Ві дев'яносто, і мардерів німецьких, і багатьох інших. Але, ну, как би, танк – це така, воно, машина, яка, в принципі, штурмує дуже серйозно фортифіковані позиції супротивника. І вони потрібні для нас зараз.
Угу. І ще один такий нюанс. Нам передають техніку, але ось чи вистачить в наших партнерів потужностей, аби виробляти для нас достатню кількість боєприпасів, аби з усією цією технікою все ж таки над ворогом одержати перевагу, тому що ми знаємо, що у них цей потік, якщо не безмірний, то дуже великий.
Ну, розумієте, от якраз наявність ресурсів у вигляді боєприпасів – це дуже серйозний урок з цієї війни, тому що, ну, розумієте, на Заході такої кількості боєприпасів, як в Радянському Союзі, ніхто не виготовляє. Там інші цінності життя і там кошти йдуть на інші потреби. Дійсно, як ви правильно кажете, що, ну, боєприпаси, особливо артилерійські, ракетні, це виклик зараз для постачання Збройних сил України. Щодня наші військові витрачають порядка п'яти-шести тисяч артилерійських боєприпасів. Це стільки, скільки невелика європейська країна виробляє за рік. І це стільки, скільки, ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки ну, виробляється за дві, два тижні. Два тижні всі Сполучені Штати Америки. Тобто багато. І через це от дійсно нам, нам снарядів вже поставили, ну, понад мільйон одиниць. От. Справа в тому, що росіяни вистрілюють ще більше. Вони вистрілюють десь в три-чотири рази більше, але справа в тому, що, ну, точність цих снарядів, вона не така висока, як точність а, оцих от снарядів наших, тому що натівська техніка, вона набагато точніша. І, скажімо так, один снаряд сто п'ятдесят п'ять міліметрів з натовської гармати, він робить те ж саме, що вісім-десять снарядів сто п'ятдесят два міліметри з радянської гармати. Приблизно.
Угу.
От, ну, проблема ця дійсно є, і для цього існує дуже тісна кооперація Генерального штабу Збройних сил України, Міністерства оборони з нашими партнерами. І, ну, оці можливості постійно вивчаються, де можна взяти цей боєзапас як натівським системам, так і системам старим, радянським, які також у нас є. І, ну, в принципі, завдання це рішається. Але ви правильно кажете, що багато західних зараз західних країн, вони збільшують оці от оборонні замовлення свої для своєї національної промисловості, тому що, в принципі, то, що вони готували для себе, вони зараз віддають нам.
Угу.
І вони розуміють, що просто, ну, просто, ну, потреби серйозні, дуже серйозні. І, от. Ну, це такий дуже серйозний урок. І зараз, опять же, як а, такий от а, висновок, багато НАТО, наприклад, Північно-Атлантичний альянс, він закликає свої країни збільшити бюджети свої, як мінімум витрачати два відсотки валового національного продукту на а, Збройні сили. Ну, от це таке дуже комплексне питання. А, така проблема є, але на, на наше щастя, вона зараз вирішується.
Наближається день Ікс. Наступного тижня будемо вже мати рік повномасштабного вторгнення, різні дискусії щодо того, яких, до яких дій будуть вдаватися наші вороги. Але ще до двадцять четвертого лютого Путін двадцять першого числа таки звернеться з посланням до федеральних зборів у Москві. Торік у цю дату він оголосив про визнання незалежності так званих Ел Ен Ер, Де Ен Ер. Що, на вашу думку, цього разу готує бункерний і які заяви ми можемо від нього почути?
Ну, відверто кажучи, от, ну, мені все одно, не то, що все одно, ну, как би, я не хочу загадувати. Я, ну, мене от ця людина не цікавить, відверто кажучи. Він робить дуже серйозну шкоду Україні, ми максимально від цього захищаємось. Тому що ми, ми постійно, розумієте, під якусь дату ми там дивимося і, і там гадаємо, що ж він там скаже. Да хай каже, що хоче. От, він того, що він зараз ставить завдання своїм військовим захопити Донбас, це у нього не виходить. Чого, чого, до речі, от для якраз під цю дату він і надав наказ захопити Бахмут до двадцятого числа, до двадцятого лютого. А от, що він там придумає, ну, бачите, вони неймовірну зараз кількість зусиль фокусують на тому, щоб досягти успіху, досягти успіху на, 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 на сході нашої держави. І у них дуже, дуже небагато виходить.
Бодай якогось.
От зараз от очередна оця от, значить, ну, кажуть, що от ми авіацію будемо піднімати. Да, вони і так її піднімають. Вони її піднімають. От, ну, как би, ми, ми ж пам'ятаємо, вона літала і тут, і над Києвом, вона літала і над Харковом, вона літала над Півднем. От, чим це закінчувалось для них, також пам'ятаємо. От, засобів П П О зараз, ну, вже і більше, і якість їх інша. От, поэтому, ну, я би так, відверто кажучи, на це не концентрував. Дійсно, ну, рік уже пройшов, це дуже серйозний виклик для, для нашої, для нашої держави, для нашого народу. Слава Богу, що нас підтримують наші сусіди, наші партнери, і це, ця підтримка, вона тільки збільшується і, і становиться міцнішою. А, ну, я думаю, що ми, в общем-то, того, що, чого а зараз те завдання, яке ми поставили собі, ми його досягнемо. Що він там каже, хай скаже собі, там, я не знаю, відверто кажучи, це таке от, ну, я думаю, що це не заслуговує уваги. Скаже, ми проаналізуємо і скажемо, як цим боротися. А от,
Ну, зрештою, ми, ми боремося рік, але вони розраховували на два-три дні і досі не можуть досягти бодай якихось успіхів, аби ними похвалитися. Постійно ось цю дату переносять.
того, щоб вийти на кордони Донецької і Луганської областей, то лютий, то березень, тепер уже перше березня. Про різні напрямки, звідки чекати загрози, теж слухаємо, говоримо, аналізуємо. І потенційний наступ на Чернігівщину, Сумщину, яку сіяли російські медіа, зараз про це говорять блогери, телеграм-канали. Це російська ІПСО, чи все ж таки, можливо, варто розглядати це як серйозний варіант, імовірний?
Ну, дивіться, Росія зараз концентрувала навколо України і в Україні дев'яносто сім відсотків своїх сухопутних військ. А, значить, вони підтягнули і морську піхоту, і повітряно-десантні війська. Причому морську піхоту зняли навіть повністю з Далекого Сходу і з півночі. І у них, ну, небагато виходить. От. У них є там певний, певний наряд сил. От, на півночі, там і в Білорусі є, знаємо, і от в цих наших північних областях, Чернігівська, Сумська, но таких угрупувань, які могли би вирішувати завдання, там немає. Плюс, как би, ну, ми там теж тримаємо певний наряд сил, щоб протидіяти. Ми підготували ці райони. Це вже не, ну, не лютий минулого року, це лютий двадцять третього року. І поэтому, ну, как би, так, ну, дійсно, а, а, дійсно, а, ну, а, вони зараз обстрілюють наші при, а, при, прикордонні райони, і це от, ну, дуже, ну, серйозно, тому що гибне мирне населення там, і от, от, от це вони використовують. Але, опять же, ну, я думаю, що у них не все виходить далеко, далеко на цьому сході. Я думаю, що е, якщо там вони і планують щось в перспективі, то це буде поступово. І ну, я думаю, що їм не вдасться вирішити їх завдання на сході України. Ну, вони також планували, пам'ятаєте, рік тому назад захопити Київ, потім піти там на центральну частину, потім дійти до Львова і так далі.
Угу.
Оці от схеми там ми, в общем-то, теж а, пам'ятаємо. Поэтому, а, ну, как бы, а, Генеральний штаб постійно веде моніторинг ситуації і, в принципі, ну, доводить до нас, інформує населення про потенційні загрози. Зараз поки, ну, в общем-то, загрози нападу з півночі немає, але, ну, певні сили вони там тримають, от, і включає авіацію, яка от, оця от міг тридцять один в Білорусі, які, в принципі, Ну, коли вони взлітають, то оголошується повітряна тривога. Ну, це абсолютно вірно, тому що ці ракети дуже-дуже швидкісні. Вони там менше ніж за хвилину підлітають вже до наших місць на півночі.
Ну, як ми знаємо, що ось ці тривоги, коли злітають міги, можуть закінчуватись і ударами, тому не нехтуємо повітряними сиренами, не нехтуємо власною безпекою, спускаємося в укриття. Дякуємо вам за цей ефір, дякуємо, що знайшли час доєднатися. З нами був експерт Центру оборонних стратегій Андрій Риженко.